Вітаємо у новому інтерфейсі A I PSY HELP. Ми раді представити вам оновлену версію нашого додатку, створену для забезпечення ще більш якісної та зручної психологічної підтримки. Сьогодні ми проведемо вас через основні кроки використання нашого продукту. Екран логіну. Після завантаження додатку перед вами з'явиться екран логіну. Ви можете обрати мову інтерфейсу, а потім ввести вашу електронну адресу. Якщо ви введете неправильний e-mail, система повідомить вам про помилку. Також у вас є можливість увійти через Google аккаунт для швидкого доступу. Після введення електронної адреси вам буде надіслано одноразовий пароль на вказану пошту. Ви можете скопіювати та вставити цей код або ввести його вручну. Якщо код не надійшов протягом двадцяти секунд, ви можете запросити повторну відправку коду. Зверніть увагу, що при вході через Google аккаунт введення O T P не потрібне. Вибір типу користувача. Наступний екран дозволить вам вибрати категорію користувача. Ви зможете обрати один із варіантів. Категорії: підлітки до вісімнадцяти років, цивільні, ветерани, військові. Також можна розпочати роботу без визначення категорії і типу користувача. Після вибору категорії перед вами відкривається екран чату. Якщо ви не знаєте, з чого почати діалог з A I, ви можете вибрати один із запропонованих варіантів запитів, відповідаючих вашій категорії, та натиснути на нього. Для відправки власних запитів використовуйте поле, поле введення. Старайтеся якомога точніше викласти ваші проблеми або питання, щоб A I міг вам максимально ефективно допомогти. Виявлення тригерів та критичних запитів. Якщо у вашому діалозі з A I виявляються тригери або критичні запити, система може порадити вам звернутися до фізичних безкоштовних психологів чи психотерапевтів, або до служб екстреної допомоги. Однак A I продовжить з вами діалог, щоб забезпечити подальшу підтримку. Ми раді, що ви обрали A I PSY HELP для вашої психологічної підтримки. Бажаємо вам приємного використання нашого додатку та міцного психічного здоров'я. Пам'ятайте, ми завжди поруч, щоб підтримати вас у будь-який час.